Паралельно ми хочемо створити сайт організації, тому що це теж вважаємо архівважливим завданням для того, щоб оприлюднювати свою позицію, для того, щоб там викладачі української мови і літератури могли знаходити для себе корисний матеріал. І, зрештою, ми навіть сьогодні говорили про таку рубрику на сайті, яка б стосувалася культури мови. Тому що з усіх боків тебе оточує якраз безкультур'я мови. Заходиш в метро, рекламу читаєш якоюсь третьою мовою. Ідеш, дивишся, вмикаєш телевізор, там рядочок, ну, як правило, з пропущеними літерами. І це вже просто диво, диво, диво дається. Ну, а що там, не читається рядочок? Тільки набрав і, і пішов далі, а перечитувати ніхто не перечитує. І таких прикладів тьма. І, звичайно, ну, я вже не кажу там про культуру мови, мовлення наших публічних людей, зокрема політиків. Тут, тут скарби не, не безмежні, звичайно. <laughs> І, і якщо ми все це будемо показувати там на сайті, в відповідній рубриці, то ми тим самим будемо привертати увагу, я сподіваюся, і носіїв такого безкультур'я. Я був депутатом першого скликання. Це, знаєте, були такі романтичні, ідеалістичні часи. Я належав до цієї, до цих подій, причетний був. У нас був такий депутат, він і зараз, до речі, був депутатом, Юрій Гнаткевич, сам мовознавець. Він свого часу, ще на початку дев'яностих років, ну, він людина така дуже акуратна, дуже дипломатична, інтелігентна, він не, не, не йшов на якісь такі, знаєте, різкі ходи, а він склав словничок неправильно вжитих слів і роздав кожному депутату. Ну, я думаю, що тоді це для, для декого могло мати значення. Це дуже красиво було зроблено, дуже культурно. Тобто ніякої там агресії, ніякого насилля. Ось є такі типові випадки неправильного вживання слів, а ось правильне вживання слів. Я думаю, що така інтелігентна форма підказки, вона теж потрібна, бо, ну, якщо висміювати одразу, то це може справити зворотній ефект.